Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage 2, серія ГМ проти RB. Ми знаходимося в поселенні Гіран, біжимо на raid боса, дуже цікавого, який є супротивником Фуфуріона. Ми ж вирушимо до нього через південні ворота Гірана, а я вам, друзі, розповім по дорозі трішки про цього рейдбоса. Але все ж таки перед початочком прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Герой сьогоднішньої серії є Ocean Flame Ashakiel. ХП у нього 669 543, атака фізична 8153, магічна атака 10 359, захист фізичний 4273 та магічний захист 1735. Він дуже потужний, у нього є файтери і, до речі, не один і навіть не два. Дуже крутий рейдбос, на нього бігали ми мало, із-за того, що він трошки далеко знаходиться і далеко треба було до нього бігти. Є маленька історія, яка дійшла до наших часів. Це глашатий богині світа Ейнхасад, який спустився з небес, щоб наблюдати за поведінкою дракона води. Він ненавидить Фафуріона, який вбив багато його союзників під час Небесної війни. Але боги заборонили йому битися з Фафуріоном. Це рейдбос, який знаходиться між Хейном та Гіраном, і він знаходиться в четвертій заводі.
Тут маленький крюк, куди треба заплисти, по-іншому до нього не добратися. Що ж, ось ми і прибігли. Наш баф, raid boss. Як завжди, отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарма. Спочатку ми будемо забирати ось цих от ашакієлів, прислужників. Доволі сильні. Заберемо її для чистоти дропу. Ось така ось цікава босиня з такою здоровецькою алебардою. Я думаю, вона мені silence скинула. Що ж, ми майже вже добили. Ось так от. Це було епічно. Зайшла знову на небеса.
Що ж, друзі, сьогодні нам упали кусочки на Demon Splinter Blade, це кастети, наскільки я пам'ятаю. Упав шолом ІК, упали кусочки на щит та кусочки благословенного Воскресіння. Ось такий ось дроп. Це зі старого рейдбоса, я просто забув скинути. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Бережіть себе, а ми побачимося в новій серії на новому РБ. До речі, друзі, серії трішки менше будуть виходити на каналі. Літо почалося, багато роботи. Що ж, не буду вас затримувати. Пока-пока.